Добрий день, друзі! Ведмедик Умка запрошує нас до себе на гостину. А де живуть білі ведмеді? Знайдемо місце проживання білих ведмедів на глобусі. Це Північний полюс, Арктика, крайня північ Землі. Сонце там ніколи не піднімається високо над горизонтом. Зима тут довга і сурова. Це царство снігу і криги. Тваринний світ різноманітний: моржі, тюлені, сови, білі ведмеді, піси, полярні олені. Здавна та по сьогоднішній день люди, які живуть на півночі, пасуть стада оленів, полюють на морських тварин, тюленів, моржів, китів. У оленя густе хутро, що захищає від холоду, широкі копита, вони не провалюються в сніг. Розриваючи сніг копитами, олені добувають собі корм з-під снігу. Олень їсть мох, ягоди. Стада оленів переходять з місця на місце у пошуках їжі, а люди приїздять за стадами оленів. Чум – традиційний будинок народів півночі. Його можна складати та перевозити з собою. Олені дають людям півночі їжу та одяг. У білого ведмедя довге хутро, широкі лапи. Під шкірою мають товстий шар жиру, що не дає йому замерзнути у воді. Харчується ведмідь рибою та тюленями. Ведмедиці залягають у берлогу, і там серед зими народжуються ведмежата. Мама годує їх своїм молоком, зігріває. Коли підростуть, ведмедиця навчить їх ловити рибу, а потім тюленів. Друзі, а чи ви знаєте правила поведінки на морозі? Одягай теплий одяг. На морозі не можна кричати. Не торкайся заліза язиком, шкіра прилипне. Друзі, про що ви сьогодні дізнались? Вірно, Арктика, крайня північ Землі – це царство криги і снігу. А тваринний світ різноманітний. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!